Йо, всім привіт, мої підписчики! І в сьогоднішньому відео ми помиємо нашу МТшечку, бо вона така вся в пилюці, як ви бачите, після останніх покатушок, тут в піску. Як я робив бернаут на піску, можете подивитись відео, залишу ссылку в описі. Там пісок вилітав на чотири метри в висоту. Продуємо воздушного фільтра, може там пісок є. Ну і по коментарю мого підписника ми попробуємо зробити так, щоб стрілка спідометра в нас не бігала. Коли я їхав, всі бачили, як я їду, то на маленьких оборотах все нормально, в принципі, двадцять сорок він показує, а коли чуть більше газу даєш, то спідометр просто отак от літає по цьому всьому. І мій підписчик сказав, що треба просто винять цього спідометра, перехилить, винять цього тросика і всередину в спідометр капнуть пару капель масла. І, по ідеї, так стрілка вже шататися не буде. Ну, це ми сьогодні, я думаю, перевіримо. Далі покажу, що я вже зробив. Поміняв фільтра сторонами, продув їх. По ідеї, може воно щось даже поможе. Сьогодні, я думаю, ми покатаємося на ньому, на перевернутих фільтрах і почищеному краніку. Побачимо, що воно, як воно буде. До речі, покажу вам новий бак. З тим тут трошки проблемки получились. Тут варений, коротше, воно трошки все одно підтікає. І ось я купив за двісті гривень бак. Типа новий, но не новий, коротше, тут вмятина, тут вмятина, тут вмятинки. Ну, то не, нічого страшного, зато саме головне, що він повністю цілий, тобто ніде не протікає, ніде він не варився, нічого тут такого немає. Цілі кріплення, як ви бачите, ось. Два кріплення знизу цілі, прям з болтами, зо всім. А в мене на баку є одне кріплення тут варене, а тут з тієї сторони його відірвали. Він тут шпакльований, бо тому що там дирки. Тут також кріплення трошки гнуті. І сам бак виглядає не дуже. І також зламана кришка.
Ось. І з нього дуже сильно протікає бензин, просто їдеш і він прям вихльобується над тобі на бак. Всередині я вже промив, він тепер не гнилий, він трошки був в ржавчині, а зараз він вже, ну, видно, що зараз з ним все вже, коротше, нормально. Потім, я думаю, трохи його подкрашу, де я тут рівняв, щоб воно не ржавіло. Намалюю ці білі полоси і поставлю його на МТшечку. Хай він вже такий буде, а після того я його зніму, зашпаклюю тут все ідеально, погрунтую, щоб все було ідеально, прям бачела був ідеальний. Ви підписуйтесь на канал, ставте лайк і не пропускайте відоси. Також можете оформити спонсорську підписку, щоб бачити відоси першими. Зараз ми миємо МТшечку і далі будемо розбиратися з фільтром. І поки ви дивитесь відео, невеличка реклама. Ті, хто слідкують за моїм інстаграмом, знають, що я продаю деталі до мотоциклів. А які саме, я вам зараз покажу. Перше, що кидається в очі, це гріпси-протейпери, м'які, до всіх мотоциклів підходять. Залишились тільки зелені і оранжеві. Далі ручка сцеплення, не ламайка, ось така вона. Згинається отак. Тут є три види розташування тросика. Також фіксується на рульові ось так, тобто не треба знімати пульта, а просто відкрутив болта і вона знялась. Далі отак вона гнеться, потім в другу сторону гнеться. Сюди вигинається, як ви бачите, ось. Тобто зламати її нереально. Тут є багато регулювань, всяких різних, просто капець. Далі, саме, що може бути круте, це карбюратор П В К тридцять два S C L Motos, тридцять другий П В К, звичайний, офігенний, якісний. І з комплектом жикльорів. Тут є конкретні такі здорові жикльори, тобто ви можете роздути максимально свого мотоцикла. Далі комплект оцих патрубків і ще один патрубок між карбюратором і головкою. Більшість моїх глядачів мають совки всякі, наприклад, іжи чи мінськи, і ось цей карбюратор саме то, що вам надо. Тут плоский дросель, він ідеально підходить для двохтактної техніки. Тому, якщо у вас іж і ви хочете конкретний карбюратор і недорогий, тому за цим всім звертайтесь до мене в Директ.
Трошки шумно, но МТшка вже помита. Повністю більш-менш гарно. Мотора я повсюду протер, щоб він був вже чистий, без піска. Вроді нормально, продув фільтра воздушного, було трохи пилюки всередині такої, зато без трави було все, бо якось я, я коли чищу завжди фільтра, там завжди багато трави, а сьогодні щось не було трави, тільки пилюка. Ну, коротше, повезло, прочистив, продув, все. Тут поміняв он шланжик трошки, перекинув фільтра, вони, бачите, якраз повні, не знаю чого, но вже вони повні бензином, коли я їх перекинув і почистив кранік. Ну, коротше, походу, все нормально буде. І зараз я буду розбирати приборку і змащу всередині тут маслом. Накапаю туди масло і подивимося, чи перестане бігати стрілка. Ой, як не хочеться мені цього робити, бо я оці лампочки поки собрав до кучі, оце сюди всі ці провода помістив, то пройшло дуже багато часу, я потратив дуже багато нервів, бо воно сюди не влазило, ці лампочки вилітали, коротше, і була така фігня. Але все-таки спідометр треба попробувати зробити. Тому зараз ще відкручу оці дві гаєчки, самого тросика від'єднаю, вийму спідометра і попробую щось намутити. Все, відкрутив спідометр, від'єднав тросика. Як ви бачите, в мене тут все гарно, в ізоленті, заізоліроване. Все чітко, всі лампочки, нічого ніде не повинно замикнути. Так, витягну спідометра. Хочу вам показати такий секрет, як вмістити оці всі лампочки, засунуть, зібрати приборку і щоб вони не вилітали потім у вас. Потрібно їх поставити в ось таке положення. Тобто оці контакти вигнути вперед. Як ви бачите, вони в мене вигнуті, і тоді воно все гарно сюди повинно поміститись. По ідеї, ось сюди ми маємо капнути просто пару капель масла, якщо я правильно поняв подписчика. Ось. Коротше, може хто знає, теж інший спосіб, як зробити, щоб стрілка не дригалась, напишіть в коменти. Попробуємо ще по вашому способу, якщо він буде дієвий, з мене безплатна реклама. Приборочка в нас вже стоїть, як ви бачите, лампочки не повилітали, все на місці. Також все працює. Ось. Оп. Дальнє. Раз сюди. Пібіпкалка. Все, коротше, чітко.
Я з Дмитром, він на Гіоні поставив дорожню резину. І подивимося, чи поможе йому сьогодні виграти Дніпра ця резина. Та ні, щось цей спідометр як робив, так і робить. О, чогось вообще завис спідометр. Давай, гоночка.
Ёб твою мать, глушитель! <laughs> Офигеть! Блін, він гарячий! Він гарячий, походу. Надо зараз під'їхати його забрати чимось. Короче, отпав глушитель, <laughs> надо їхати забирати. Беру з собою тряпочку, їдемо з Дмитром, заберемо його. Він як одлетів, він почав по землі, типу, волочитися і думав, зараз як штопорне, оце я пойду. Ну, ви почули звук без одного вихлопа. Надо буде якось зняти ще другого і проїхатися без вихлопів. Зараз вчепим і тоді поїдемо ще раз. Але спідометр так і не заробив нормально, все одно стрілка скаче як дурна. І один раз геть заліпла на сто сорок. Закрутив я вихлопну, трошки порівняв, я надіюсь, що вона не відлетить. Також поміняв трохи шланжики, бо вони чогось деряві були. І вроді тепер все нормально. Тільки щось не набирається бензин в оцей його фільтр.
Короче, спідометр вообще просто вже, он стає стрілка і не тікає. Спосіб не допоміг, але мотик вроді робить нормально. І так, спідометр, давайте якусь трошки максималочку, якщо він нам покаже. Все, йо-моє, знов циндрон. Знов, короче, вилізло коліно. Опана. І перестав работать. Щось вилізло знов коліно, почав стріляти і перестав работать.
Вихлопна то, звісно, офігела. Чо вона вилазить? Вроді коліно не вилізло. А, це тільки глушитель. Ну, сам глушитель виліз. Отут він не фіксується просто. І, і він виліз звідси. Ну, саме опасне, що може бути. Бо якби він впав на землю отак, то мене би підняло і перекинуло. Але давайте зараз хоч завести попробуємо. Потримай на його. Не газуй тільки. А ну дай на газу.
Ти не засунув.
Га?
Ти не засунув.
Та я знаю. Все, виключи. Ну, короче, походу тут нема бензина і просто стріляє оцей циліндр лівий.
Давлення?
Бо щось він, як дасиш газу, він набирає, а коли на холостих він взагалі щось дохне. Максимальна скорость сімдесят два і п'ять кілометра за годину, ти чо?
Та ну.
<laughs> Він що, дурний? Коротше, це вже параша, а не програма, вона нічого не показує. сімдесят один кілометр, йомаю, та я так не пер не на чому ще.
Ей, дельта.
Ну, що це за брехня? Я думав, там вже, блін, якихось сто двадцять. Ага, а листками я не покручу. Все, вроді би глушителя запихнув. Надо буде оцим хомутом щось зробити, бо він не тримає. Ну, вроді можна попробувати їхати. Ну, вроді би добре.
Приїхали тут на молокозавод. Я бурнаута дав. Даже пішло, тормоз тримає передній клас. О! Працює, а що це таке вже з ним? Коротше, ну їх далі, ці фільтра. <laughs> І так, хлопці, зараз буде бурнаут, знімаєш? На кросових покришках. Оце то да! О! Оце я ясена поклав. Прямо на кросовій покришці воно риє як дурне. Що, мопеда опердолив? Звісно, що ні, ти чо? Ти що, дурний, Дмитро? Ну що, кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Обов'язково давайте зробимо три тисячі підписчиків. Я дуже вдячний вам за дві тисячі. Також оформляйте спонсорську підписку, якщо хочете бачити відоси першими і мати кучу бонусів. І, в принципі, все. Всім удачі, дякую за перегляд.